Мої любі, шановні батьки та дітлахи, я вас вітаю з новим навчальним роком. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточки, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з ведра. Ми всміхаємось друзям, зичим їм добра. Давайте згадаємо наш девіз. З блакитного струмочка починається ріка, а гра починається з посмішки. Ой, ви чуєте? Ви чуєте? Хтось до нас стукає. О, хтось там до нас йде. Ой, та хтось це ж? Це ж наш улюблений їжачок. Їжачок, що трапилось з тобою? О, та наступила осінь, і їжачок забув, що треба готуватися до зими. Треба зібрати овочі і фрукти. А хто ж йому в цьому допоможе? Звісно ж, ми йому допоможемо. Давайте подивимось, які овочі і фрукти ми з вами знаємо і згадаємо. Дивимось. Ананас. Ананас – це овоч чи фрукт? Як ви гадаєте, що це? Ананас – це фрукт. Складаємо цю тарілочку. Що це? Огірок. Огірок – овоч чи фрукт? Огірок – це овоч. Гарбуз – це овоч чи фрукт? Гарбуз – це овоч. Яблуко. Яблуко – це в нас фрукт. Складаємо цю тарілочку. Банан. Банан – овоч чи фрукт? Банан – це фрукт. Ще яблучко. Що це в нас? Фрукт чи овоч? Звісно же, фрукт. Груша. Овоч чи фрукт? Грушка – це в нас фрукт. Кукурудза – це овоч чи фрукт? Кукурудза – це овоч. Ще один ананас. Згадали? Це фрукт. Огірочки – це у нас овочі.
Яблучка теж у нас фрукт. Молодці, згадали, так? Так. А зараз давайте ми порахуємо, скільки в нас овочів і скільки в нас фруктів. Ось в нас кукуруза. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. А ось в нас огірки. Рахуємо. Один, два, три. Скільки в нас огірків? Три. А скільки в нас кукурудзок? Чотири. А чого ж більше? Огірків чи кукурудзи? Звісно ж, кукурудзи більше, а огірків в нас менше. Молодці. Справились з цим завданням. А зараз давайте пригадаємо, що тут в нас із овочів і фруктів є солодке. Яблуко яке в нас? Солодке. А огірок який в нас? Гіркий чи солодкий? Як ви думаєте? М? А ананас який в нас? Круглий чи довгий? Так. А кукурудза яка? Кисла чи солодка? А грушка яка в нас? Солодка чи гірка? Я думаю, що ви відповіли всі правильно на ці запитання. Молодці! А зараз нам пора трішки відпочити. Раз, два, час вставати. Будемо відпочивати. Три, чотири. Присідаймо. Швидко, швидко втому прогоняймо. П'ять, шість. Всі засміялися. Разом всі понахилялися. Сім, вісім. Час настав повертатися до справ. Дев'ять, 10. Будемо грати, як чинити, визнавати. Наш їжачок запропонував намалювати йому вазочку із осіннім букетом.
Так, їжачок, щоб ти не сумував, ми тобі намалюємо зараз дуже красиву вазочку. Для цього нам понадобиться фарба, осінні лісточки з дерев, склянка з водою і пензлик. Фарбу ми беремо червону, оранжеву, жовту, зелену, така, як вам подобається. Беремо лист і зафарбовуємо. Ось так. Добре, добре намащуємо, щоб потім у нас все вийшло. Ось так перевертаємо, перегортаємо і притискаємо. Ось один листочок. Беремо оранжеву, намащуємо знов таки. Ви можете пофантазувати і використовувати не одного кольору, а декілька. Я хочу ще тут червоного додати трішки. Ось. Ось так. Знов таки перегортаю і натискаю. І ще один листочок візьму.
Розмальовуємо. І притискаємо. Ось. Ось такий у мене получився букетик. А зараз беру, домальовую, допрацьовую. Ось так. І намалюю ось таку вазочку. Ось яка получилась у мене картинка. Їжачок, тобі сподобалося? Так, сподобалось, да? Всім дякую за увагу. Робіть із задоволенням.